Всім привітик! Сьогодні ми зрощуємо дитинча рись. Ну що ж, поїхали. Зараз воно народиться і будемо його вирощувати, зрощувати, вирощувати. Так, даємо йому нік. Давайте. Не знаю. Складний вибір. Не знаю, не знаю. Давайте Лілія. Лілія. Отак. Красиве ім'я. І підбираємо йому скін. Так, ось такий скін тепер в нього. І йдемо йому по їжу. Так. Так, де там наша їжа? Ой, чого я з одним членом сім'ї? Я ж. А, так, точно, я ж його качала, ну, в нього ж беремінь. В нього ж вагітність була. Так, отак от. Ой, стоп, я щось знову забула. Треба ще білочку взяти, а потім віднести її до малюка. І хай він їсть, а ми підемо ще за одною білочкою. І так треба його зрощувати, поки він не стане до трьох, ну, три етапи. Ну, три етапи. Третій етап. Так, отак от беремо білочку, йдемо. Напевне, ви дивились мої прошлі ролики. Так, я надіюсь, ви дивилися їх. Якщо ні, то подивіться їх. Добре, подивіться їх, тому що я стараюся і прокачувала рисю. Так, отак от йдемо і вбиваємо звірят і несемо їх до нашого малюка. Наш малюк маленький же ж. На то він і малюк, щоб бути маленьким. Еге ж. Так, добре, треба зрощувати його пошвидше, брати отак от їжу і йти по іншу їжу. Так, я готова далі йти по їжу. Так, йдемо. Повинні бути скунси. Ну, щоб вони більш давали. Так, отак от беремо, вбиваємо і несемо їм. Надіюся, що наш член сім'ї не погризе цього скунса, ну не поїсть. О, добре, вже у нас цей другий етап його, і можна його вже брати з собою. Так, пішли.
Шліть на боса. Бос більш всього опыта дає. Так, отак от беремо його і пішліть на боса, на боса. В нас ще є Wild Pass, але це буде інший ролик. Тому дивіться, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я надіюсь, вам нравляться мої ролики, подобаються, нравляться ролики. Ну добре вже. Нам вже ж треба зрощувати дитинча наше маленьке, нашу кицьку. Так, давайте отак от раз, раз, раз. І зараз вискочить табличка, мабуть. Так. А що, він не апнув? Левел? Так. Подивимось. 69% всього лиш. А чого так? Чого так же ж? Повинно бути більше. І ось же ж мені рівень давав на мілких левелах. Ну, там на 20, 20 левелах. Чого він малюку не дав? Ну ладно. Пішліть йому їжу дадем. Дадем. Надавай. Стоп, а де сам малюка? От чого вони тіряються? Він же ж маленький, дуже, дуже, дуже маленький. От ти де він? Ти де, маленький? А де він? Я ж його ще. А, вот. А, ось і він. Так, давайте його покормимо. Будемо чекати, чекати, чекати. Ось так от чекати, поки він наїсться. Так, пішліть ще брати йому їжу, але на цей раз дитинчам, того що треба його до третього етапу довести. Це вже, ну як, дорослий. Ще не дорослий, але такий вже нормальний. Так, отак. Тепер я можу за нього грати. Це було дуже цікаво зрощувати нашого дитинча, наше дитинча. Ну що ж, всім пока, до нових зустрічей.